Вітаю, дівчатка! Отримала сьогодні посилочку. Починаємо розпакування. Давайте розглянемо, що у ній. Так, по-перше, це наша неймовірна туш Double Lash Extend подвійної дії, яка має подвійну щіточку і надає віям довжини та об'єму. Так, підводка фломастер для очей. Має гнучкий аплікатор з фетру, стійка. З надзвичайно яскравим та насиченим кольором. Дуже гарно малювати стрілки на очах. Замовила для себе. Так, далі пробнички нової, нових чоловічих парфумів Маскулін. Далі желейні вітаміни Цикл для поліпшення гормонального фону у жінок. Далі пілінг-скатка з екстрактом муцина равлика. Далі новинка каталогу трояндова вода із дамаської троянди, має антиоксидантні та антибактеріальні властивості, запобігає сухості, оновлює шкіру, роблячи її м'якою та шовковистою. Вона ретельно запакована. Вона дбайливо знімає макіяж, видаляє забруднення, освіжаючи шкіру. Так, далі бальзам паприка і чилі, масажний бальзам.
Так, має е, зігрівальний, е, болезаспокійливий ефект та знімає втому. Екстракт паприки стимулює кровообіг і циркуляцію крові, що робить шкіру гладкою та здоровою та сприяє гарному настрою. Так. Далі. Засіб для миття посуду, посуду концентрований. Його я придбала для себе як комплімент від компанії зі знижкою сімдесят сім відсотків. Далі набір для по догляду за волоссям лаванда, шампунь та маска для волосся. Пробнички продукції. І новенькі каталоги.